У Покровську тривають міські бої. Сили оборони залучають нові підрозділи, зокрема штурмові війська, артилерію, екіпажі БПЛА, дистанційно мінують шляхи, використовують зенітні дрони та сіткомети проти безпілотників росіян, каже офіцер відділу комунікації 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ Сергій Окішев.
Зі знищення росіян у Покровську. Окупанти, які потрапили у місто, не намагаються закріпитися, а мають намір просунутися далі на північ. Тим самим ворог хоче розпорошити сили нашої оборони та заблокувати сухопутні логістичні коридори до міста. Тож наразі про повноцінний контроль над жодним із районів Покровська не йдеться. Противник має можливості вести спостереження за переміщеннями як у Покровську, так і у Мирнограді. Ротація особового складу ускладнена та відбувається із суттєвими затримками. Логістика обмежена.
Ситуація вкрай важка, каже головний сержант взводу ударних БПЛА 25-ї повітряно-десантної бригади «Алхімік».
Відповідно, росте кількість вакансій.
Росіяни намагаються і оточити Покровськ, і атакувати.
Одна-дві особи шукають щілини у нашій обороні, просочуються в місто, далі накопичуються і, відповідно, шукають наші позиції, позиції наших військ, які знаходяться в самому місті. Тому зараз майже всі райони Покровська є небезпечними для пересування особового складу. Це ускладнює як і логістику, так і роботу. На даний момент більш схоже на те, що ворог переважає у небі наші сили, тому що кількість їхніх FPV – це десь в районі, як на мою думку, 10 до 1.
На Покровському напрямку, за словами пресофіцера 33-ї бригади Назара Войтенка, окупанти штурмують і броньованою технікою.
Сьогодні об 11 ранку наша військова частина відбивала черговий броньований штурм із залученням танків та броньованих машин. Окупанти, ймовірно, намагалися проникнути глибше в село Володимирівка, де наразі ми тримаємо стійку оборону. Проте своєї цілі не досягли, так як десант, який мав висадитися в селі, висадився в лісосмугах перед селом і, власне, продовжуються заходи з його зачистки.
У 7-му корпусі швидкого реагування додають, за вихідні 25-26 жовтня українські воїни знищили у Покровську близько 4 десятків російських військових. Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас.